Вщент згорілий та зруйнований будинок. Довкола нього понівечені дахи, вибиті вікна та двері у будинках, які розташовані поруч, і купи побутового сміття. Такий вигляд має дачний кооператив у Сумах внаслідок влучання російського безпілотника.
Три часа ночи мне был звонок, что сработала сигнализация и что, по всей вероятности, был прилет.
Олександр Пишкін каже, разом з дружиною приїхав, щоб дізнатися про стан свого дачного будинка. Його майно вціліло, натомість сусідні будинки зазнали ушкоджень.
Видим, что у людей горе. Поехали выяснять. Оказалось, что визуально у меня все нормально. Домик целый, ну так, сарайчик помяло по мелочам. Конечно, мы чуть дальше. Заслонило нас домиком чужим. У нас тут дача, и, в общем-то, мы тут частенько бываем.
Власниця дачного будинку Надія Пшенична говорить, теж приїхала сюди, щойно дізналась про влучання.
З новини узнала вулицю. Вулицю узнала по відео. Так, ми тут маємо дачу. Це ще мої батьки мали. З вісімдесят четвертого року.
У громаді внаслідок атаки безпілотника пошкоджені чотири дачні будинки, повідомила у Facebook Сумська міська рада. Олександр Пишкін каже, самостійно нарахували мінімум десять пошкоджених будівель. Катерина Іваненко, Олег Вороненко, Суспільне новини, Суми.